третє липня. Записую відео зразу за два дня, оскільки не хотів вчора писати, бо був маленький профіт, мало ордерів закрито. Отже, сьогодні в нас закрився весь швейцарик. Закриття було по загальному профіту окремим роботом, а не по тейках. Відповідно, за два дня закрито три тисячі триста тридцять один. О, вчора закривалися по Новозеландії, канадцю, по єврику. Тейки сьогодні, відповідно, позакривалося на новинах все остальне. Але враховуючи, що закриття було п'ятнадцять тридцять, було чуть розширення і профіт закрився дещо менше, ніж планувалося. Але все одно нормально. Частинка мінуса відбита. Зараз далі в роботі є від основного робота <clears throat> швейцарик на продажу і працюють два додаткових роботи. Ссылка на моніторинг і мої контакти для співпраці в описі.